Так, друзі, палку я зібрав свою Golden Catch Tracy від 2 до 15 і катушечка 2000. Поставив струну зараз, точніше скрутку. І зараз поставлю сюди приманочку. Вирішив почати з силікону 3 дюйми. Ось в такому білому кольорі. Та головки 2 грами. Ну що, з нього почнемо, а там будемо бачити, як воно буде. Давайте перші закиди. Всім привіт, друзі! Сьогодні я виїхав на риболовлю, приїхав на ось таку гарну водойму. Сьогодні будемо ловити хижака, а саме щуку. І в цій риболовлі хочу розповісти вам, як це робити і як це роблю я. Я вже трохи покидав, бо ось в одній частині водойми. Зараз я вам поставляю там декілька кадрів. Покидав трохи, перепробував приманки та спустився зараз ось такий невеликий дощ. Та я зайшов ось в бесідку і сидю тут, передивляюся, які приманки зараз буду використовувати. Зараз піду в іншу частину водойми і там буду намагатися ловити. Як я і казав, палка в мене від 2 до 15 грам, тому я сьогодні так пробую всі ваги, що тільки можна, і великі приманки, і маленькі приманки. А взагалі починаю ловити, як я ось сказав, коли підходжу на місце, спочатку треба спробувати на малу вагу, на такі більш-менш менші приманки і ловити вдоль очерету, тобто поблизу берега. А потім вже, якщо це не дає результату, то можна переходити на далеку дистанцію. Тобто, ну, сьогодні я використовував взагалі ось 2-3 грама. Зараз поставив 2 грама джиг-головочку з таким рачком. Вам трохи погано видно, а зараз я вам ставлю. Німбла. І пробую всякі віброхвостики. Ось вам зараз моя коробка буде.
І пробую всякі віброхвостики невеликі. І такі 3 дюйми, більше не ставлю. Поки був лише один контакт на дальньому викиді на 6 грамах. Тому зараз буду ходити, далі ловити, пробувати. Дощик спустився гарний. Ну нічого, я в цьому костюмі тут не промокаю. Ну все, давайте, будемо йти, далі ловити. Поїхали. Ну що, перший закид. Розпочну з ближньої ділянки. Не буду одразу починати з дальньої дистанції. Хочу спочатку обловити ближній кордон. Та й ви, друзі, завжди, як приходите на місце, краще почати з малої ваги і поблизу. Не треба одразу ставити там 6-8 грамів, лупити за горизонт. Спочатку краще почати ось з такого. З легкої ваги, з якогось невеликого силікону і ловити поблизу. Дуже часто хижак. Ага. Тут зацеп, коряшки. Дуже часто не договорив. Хижак стоїть поблизу. Зараз. Ну ось поки що два закиди, ось третій. То контакту поки що не було. Якщо така ситуація, ще декілька закидів і треба міняти приманку. Змінювати її типаж або колір, не треба зациклюватись на одну. Можна зациклюватись тільки тоді, коли ви прям знаєте, що ось на цю 100% тут клює риба. То тоді можна. А одразу не треба, краще поперебирати. Впало на дно, я зараз роблю таку подвійну сходинку і потім ще декілька обертів катушкою. Ось приманка впала на дно, підрив раз, два, декілька обертів, пауза. Це гарна проводка така. Повільна, обережно. О, є, друзі, перший.
Перша щучка є. Взяла така гарнюща. Лупнула гарно. О, подивіться. З'їла нашого німбла. Бачите, як я казав, треба ловити поблизу. О, дивіться, яка гарнюча. Давайте її візьмемо. Опа, ось є перша зміючка. Давайте підемо її познімаємо трохи, але спочатку треба її взяти на елегрипа, іначе вона мені зараз тут таке наробить. А гарна яка, передати вам не можу. Взяла на німбла на 2 грамах, як я вам і казав. Ось пащі з краєчку. Зараз фотографуємо і відпускаємо її. Треба випити чайку за першу рибку. О. Зараз вип'ємо чайку і підемо далі по місцях. Туди, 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 далі, далі. І будемо так само поблизу берега ловити. Якщо це нічого не дасть, то будемо пробувати чуть більше ваги і ловити трохи далі. А зараз п'ємо гарячий чайок. Оп, є, друзі. Є. Знову на німбла. Є, є, є. О, ні, в берег пішла. А в берег це добре. На нас. <laughs> Є щучка. Оп-оп-оп-оп. Є знов ж таки на нашого німбла. Давайте сюди, подругу. Опа, ого, яка вона порізана. Напевно, сіток її доставали. Вся в порізах. І знову на нашого німбла. За самий краєчок. Ну, це означає, що вона дуже пасивна. Але все ж таки ми її вимучили. <laughs> І знову зловили. Це гарна рибка. Відпускаю. Попливла.
Взяв, друзі, ще одну, поки камеру поставив підзарядити. Ось влетіла ще одна щукоїда. Ну що, відпускаємо? Поплила. І все ж знов на наш німбл, он він лежить. Герой сьогоднішнього дня. <laughs> Так, друзі, ще хотів розповісти про проводку. Сьогодні в мене працює ось така проводка, тобто ти робиш один підрив і потім потряхування. Ну така проводка нібито на окуня. <laughs> І ось підмот, потряхування, пауза. І ось в такій проводці я сьогодні ловив. І так зловив три щуки. Один зріз був. І на цьому поки все. Але зараз будемо ще пробувати. Вже, напевно, кидаю години дві. Було декілька клювань. І все. І більше нічого. Та за що? Та я тільки... Бля. В цьому моменті щука у мене зрізала тейл спіннера. Я його тільки поставив, і з третього закиду сталося клювання, і щука під берегом зрізала. Так, друзі, є. Є, щука бахнула на блишню. Я тут ходив, експериментував, і вона взяла. Йде на мене. Має бути непогано. Тому що вона так сопротивляється. Да, гарний щукоїд.
Гарна, гарна щучка. Тримається за самий краєчок. Треба її вже якось брати. Опа. Є. Ось така гарнюня. Ось така. Руку намочив. Але заради неї можна і намочити руку. Взяла ось на таку коливалочку. Тому що я кидав спінербейта, клюнула щука, теж на такий маттайгер. Клюнула щука і під самим берегом вона зрізала. І в мене більше не було нічого такого. Я бачу, у мене блешня, я думаю, а ну покидаю її. І спіймалася ось така гарнюня. Зараз фотографую її і буду відпускати. Рука мокра, холодно. Ну що ж, буду я завершувати свою риболовлю, тому що йде сильний дощ, я вже трохи намок, <laughs> да й риба щось перестала ловитися. Ось останню зловив, ото на колебалку вам показував, і перед цим на спінербейт, ой, спінербейт говорю, на це як його? Тейлспінер, забув слово. На тейлспінер зрізало і все. Тобто, ось така вийшла рибалка, тобто не дуже довго, але мені сподобалось, в принципі. Щуку ми зловили, як і хотіли, трохи я вам там щось розповів. Тож все, друзі, буду йти додому, а вам всім всього найкращого. Все, па-па, зустрінемось на риболовлях.